Встановити надбавку в розмірі п'ятдесят відсотків від окладу секретарю Рівненської міської ради за виконання особливо важливої роботи. Такий проєкт рішення днями з'явився на сайті Рівнеради. Цей документ підготували юристи та фінансисти міської ради. Начальниця фінансового відділу каже, не встановлювати цю надбавку вони не можуть. Оскільки Віктор Шакирзян тепер виконує обов'язки і секретаря ради, і міського голови, встановити таку доплату вимагає законодавство.
Ця надбавка, про яку ви тепер питаєте, ця надбавка передбачена постановою, це є обов'язкова надбавка. В постанові написано, що керівникам структурних підрозділів, їх заступникам, спеціалістам у розмірі до п'ятдесяти відсотків посадового окладу, окладу з урахуванням ранг, рангу. Так як у Віктора Володимировича є посадовий оклад постановою встановлений тринадцять з половиною тисяч, ранг у нього там, по-моєму, шістсот гривень, зараз не пам'ятаю, вислуги у нього немає, то ця надбавка буде саме, саме найменше, яка може бути встановлена, це десь півтори тисячі. Ми просимо п'ятдесят відсотків.
Попередньо відділ фінансів пропонує встановити надбавку у розмірі сім тисяч гривень. Однак ця сума може зменшитись. Усе залежатиме від рішень профільних комісій та депутатів на сесії.
Процедура, йдемо на комісію бюджетну і ну, розказуємо комісії, яка заробітна плата і в яких межах ми можемо Віктору Володимировичу встановити надбавку. Тобто від десяти і до п'ятдесяти відсотків посадового окладу з урахуванням доплати за ранг. Це буде від півтори до семи тисяч. Бюджетна комісія або погоджується, або не погоджується, а на сесії депутати можуть, ну, встановити різну надбавку. Тобто це не є догмою.
Зі свого боку, секретар Рівнеради Віктор Шакирзян зазначає, жодних доплат не потребує. Але навіть якщо цю надбавку йому і встановлять депутати, ці кошти підуть, як і раніше, на потреби Рівненського військового госпіталю. Всю нараховану йому у міській раді зарплатню ще з березня дві тисячі двадцять другого року він перераховує на потреби поранених бійців, що проходять лікування у госпіталі. Відповідно, всю зарплатню в якості В О міського голови він так само планує перерахувати на Рівненський госпіталь.
Із двадцять восьмого нуль третього двадцять другого року, тобто я як секретар міської ради не отримав заробітну плату взагалі. Тут от в мене є документ, і вони ці кошти перераховуються на військовий госпіталь. Це є підтверджений документ саме з бухгалтерії, і по сьогоднішній день ці гроші туди перераховуються. Що стосується, наприклад, там, п'ятдесят відсотків там, чи десять відсотків, ці кошти аналогічно будуть перераховуватися туди ж, в той самий заклад.
Ангеліна Бурак, Віктор Міщук, телеканал ITV.